Привіт усім! Сьогодні перше квітня і від сьогоднішнього дня можна вже подаватися на карти побиту у зв'язку з роботою, з веденням бізнесу і висококваліфікована робота. Одразу хочу попередити, що потрібно читати детальну інструкцію на сайті ужондів, що потрібно, в якій кількості, коли і як. Кожен ужонд різних воєводств має свої певні вимоги до подачі тих чи інших документів. Тому вам потрібно заходити на сайт, читати безпосередньо всю детальну інструкцію і дотримуватися того, що там пише. В різних воєводствах можуть вимагати різні документи, різну кількість копій і тому подібне. Якщо не складно, втисніть вподобайку, підпишіться на цей канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі та кордону, і, звичайно, залиште свій коментар. Часто запитуєте мене, а що робити тим, хто не працює в Польщі? А що робити студентам? Що далі? Ну, по-перше, ті, що не працюють в Польщі, ті, що студенти, або люди на пенсії, або люди без роботи, ніхто вас не виганяє з Польщі, і якщо ви заїхали після двадцять четвертого нуль другого, ви маєте статус УКР, то ви можете безпроблемно перебувати в Польщі до двадцять третього серпня двадцять третього року. Що буде далі? Я думаю, що далі будуть продовжувати цю уставу, можливо, з якимись додатковими пунктами, але продовжувати будуть. Тому перебування ваше на території Польщі є легальним і якоїсь метушні робити не потрібно. Та у вас немає можливості податися на карту побиту, але перебувати в Польщі до двадцять третього серпня двадцять третього року без проблем можете, і я думаю, що далі будуть продовжувати. Щодо подачі на карту і в дальнішому, якщо буде відмова, тобто у вас децизія буде непозитивна, то в законі прописано, що буде надаватися можливість перебування на території Польщі рік. Тобто карта не на три роки, як вона би планувалася в разі позитивної децизії, а на рік. Тому також тут немає за що переживати, ніхто вас виганяти з Польщі не буде, вам не потрібно буде в межах там тридцяти днів чи будь-якого іншого терміну покидати територію Польщі. Вам буде надана можливість перебувати на території Польщі не три роки, а рік в разі відмови так званої або негативної децизії. Якщо ви подаєтеся від роботи на карту побиту, то вам потрібно буде заплатити чотириста сорок злотих плюс сто злотих пластик. Якщо ви будете подаватися на карту побиту по бізнесу, то це триста сорок злотих плюс сто злотих на пластик. Ви комплектуєте повністю весь пакет документів, відправляєте поштою і назад ви маєте отримати також зворотній лист, який ви повинні особисто відібрати.
І тут якраз відповідь на часте запитання, чи можна виїхати з Польщі, якщо ми подалися на карту побиту. Можна виїхати з Польщі, але вам потрібно не прогавити лист, який ви отримаєте від ужонду, бо ви його маєте отримати особисто. Там можуть бути якісь певні зауваження, можливо, треба буде з'явитися, можливо, треба буде якісь документи інші додати. Цей лист ви обов'язково маєте отримати особисто. Чи втрачаєте ви статус УКР, коли подаєтеся на карту побиту? Вже зараз з першого квітня. Ви не втрачаєте статус УКР при подачі на карту побиту, при очікуванні на карту побиту, але коли ви вже отримаєте карту побиту, то ви користаєтеся з карти побиту, а не зі статус УКР. І ви вже не користуєтеся всім, що було передбачено статусом УКР. Тому тут багатьом також треба подумати, треба їм карта побиту чи ні. Можливо, треба скористатися статусом УКР і більше не потрібно. Ті, хто зв'язує своє життя з Польщею, та напевно, що вам варто подаватися на карту побиту. Якщо ж ви плануєте повертатися в Україну і довго не залишатися в Польщі, ну, то, можливо, вам карта побиту і не потрібна. Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь, лайкайте і коментуйте. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякуємо Польщі!